Дорогі захисники і захисниці України, сердечно вітаємо вас зі святом. Вже восьмий рік поспіль Україна вшановує своїх захисників 14 жовтня. Це свято не випадково відзначається в день Покрови Пресвятої Богородиці, свято українського козацтва. Історія України свідчить про відданість, силу та нескореність як чоловіків, так і жінок, які стали гордістю і славою нашого українського народу.
Сьогодні глибока шана чоловікам і жінкам, які стоять на захисті рідної землі, народу і нашої держави. Вітаємо зі святом мужності, патріотизму, історії і добра.
Це свято тих, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято всієї України. Тож нехай людська повага, любов і підтримка додадуть вам сил в цій благородній справі.
Найтепліші слова привітання сьогодні всім, хто несе військову службу у зоні бойових дій. Дякуємо вам за ваші благородні серця та мужність.
Захисники України, дякуючи вам, ми відчуваємо себе захищеними. Вклоняємося перед вашою мужністю. З такими героями, як ви, нас точно чекає перемога. Зі святом!